Сьогодні в програмі не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт привіт». А також герої, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого параду. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває рейтинг здивована Оленка.
Н Л О, не можу повірити. Так ось яке ти насправді. Кидай, таточку, я тебе не підведу та відіб'ю влучно. Ну як?
Ох, у саме яблучко, синку.
Ану сидіть рівненько. Вже і так цілий день позуємо, а коли ж нам спати?
Їхня вдала фотосесія посідає вісімнадцяту сходинку. Трішки вище в рейтингу просунувся малий брейкдансер.
Та ніякий не брейкдансер, то просто я випадково таткової кави випив, от не можу зупинитися.
Любить потанцювати і Оксана.
Щось сумно мені стало, треба увімкнути музику. О, моя улюблена пісня. А ви чого стоїте? Приєднуйтесь до мого танцю.
Далі ще смішніше. Це довів малюк на п'ятнадцятій сходинці.
Я ж казав тобі, таточку, що я чарівна дитина, а ти не вірив. Від моїх думок навіть лампочки запалюються.
Потрапив у п'ятнадцятку кращих і кумедний Сонько.
От так завжди мене сон застає зненацька. Ніколи до свого ліжечка добігти не вдається. Треба буде йому сказати, щоб більше такого не робив. Мамочко, мамочко, ми тепер точно будемо багаті.
А звідки ти це знаєш?
А мені про це пташка сказала. Он бачиш, яка пляма на обличчі, <laughs> то до великих грошей.
А от Сергійко – справжній більярдист.
Ух ти, йду на рекорд.
Сину, може тобі кий дати?
З києм кожен слабак зможе, а от як я руками – одиниці.
За крок до топ десять смішного відео опинився малий, який застрашить навіть дорослих.
Тату, купи ще морозива.
А тобі не забагато?
Що ти сказав? Ха, налякався? З моїм талантом робити сурове обличчя мені точно в начальники дорога світить. Буду підлеглих цим поглядом лякати.
Ану, малий, спробуй, як тобі мій обід.
Ой, ну як тобі сказати, краще усе ж таки хай мене мама годує, а ти ту справу кидай.
Як же я щойно кумедно впала. Шкода, що ви це прогавили. Але так і бути. Хе, для вас я ще раз повторю. Ось, отак, опа.
Не знаємо, навіщо цьому малому закортіло залізти в миску, але його кумедне падіння потрапляє до нашого хіт-параду.
Як же добре посидіти спокійно та помилуватись природою. Ой, хоча й тут немає спокою.
Наступному герою, аби бути закиданим сніжками, ніяка компанія не потрібна. Він і сам з усім впорався.
А що це за квіти на столі стоять? Ой, та це ж ті, на які в мене алергія. Алло, Москва, а скажіть, яка у вас там зараз погода? Дощ? Зрозуміло. А можете мене тепер з'єднати з Америкою? Хто буде оплачувати рахунок за розмову? Ха, а це виявляється, що не безкоштовно. Ой, оце мій тато буде здивований.
Приготуйтесь до трійки кращих роликів хіт-параду. І перший в ньому самозакоханий Юрко.
А тобі хтось сказав, який ти красунчик? А поділись своїм секретом.
А от Марусі батьки спекли першого святкового торта.
А ви чого так на мене дивитеся? День народження мій, а значить і торт мій. Тож ділитися з вами я не збираюся. Зараз трішечки перепочину та точно його доїм, Хе, а то потім буду шкодувати.
Та перемогу в дитячому хіт-параді отримують ці творчі хлопчаки. Матінко рідна, що ж ви наробили? Я ж відійшла тільки на п'ять хвилин.
Ти ж завжди мріяла про ремонт у ванній кімнаті. От ми й вирішили тебе приємно здивувати. От тільки трішки захопилися. А нічого було балони з фарбою на видному місці залишати.
Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». І перший в нашому рейтингу кіт-красунчик.
Мене всі питають, у чому секрет моєї пишної шерсті? Моя відповідь – у пилососі. Після такої укладки ваше волосся буде завжди пишним та чистеньким. Не можу спокійно спати, коли світло б'є в очі. От довелося собі спеціальні окуляри для сну купляти. З ними денний сон – одне задоволення.
Вдалося потрапити на дев'ятнадцяту сходинку чотирилапому тенісисту.
Ну, Степане, ну дай мені з вами пограти.
Та в тебе ж навіть ракетки немає.
Такому професіоналу, як я, ракетка не потрібна. Я й лапами можу.
Не може прожити й хвилини без ігор і цей вусань.
Де машинка? Вона ж має бути десь тут. Ну й весела ця гра, от тільки від неї чогось голова трохи паморочиться. Ой-ой!
Поки хтось грається, котик на сімнадцятій сходинці думає, де б перехопити щось смачненьке.
От халепа, знов господарі все до мене виїли. А, хоч би крихту Борису залишили. Ну нічого, я вам це ще пригадаю.
Дещо зголоднів і його товариш.
Оце понавигадували різних кришечок, що й не відкриєш. Вони б ще в сейфі їжу від мене ховали. От жаднюги.
Ану, захищайся, трусливий кролик. Та ти що, Мурчику, здурів? Ми ж з тобою нібито друзі. Та я розумію, вухастий, але на мене сусідські коти з двору дивляться. Маю справити на них гарне враження, тож підіграй мені.
Мені здається, чи хтось стукав у двері. Господарі! А, не чують. Знов самому все доводиться робити. Ну хто там? Заходьте вже. А ні, то мені лише здалося.
Вдалося пролізти на тринадцяту сходинку рудому хитруну.
Так, сусідів нібито вдома немає. Можна пробратись і до їх холодильнику. Ось що значить ідеальний план. А головне, що крадіжку на кота ніхто й не повісить.
А от наступному пелехатому із дверима пощастило менше.
Ну скільки разів просив господарів, або не зачиняйте двері, або видайте мені власний ключ. Але хто мене слухає? Тепер до вечора на порозі їх чекати доведеться.
Не радіє не тільки святу, а й одинадцятій сходинці хіт-параду чотирилапий іменинник.
Те, що в мене сьогодні день народження, зовсім не означає, що до моєї спини можна усілякі кульки чіпляти. Ну, я ж з нею всюди застрягаю.
Усе ж таки, як добре бути маленьким. Усі тебе доглядають, гладять та ще й тепленьким молочком годують. Не життя, а рай.
Господарю, невже ти не розумієш, що я не гратися пити хочу? Ну давай вже нарешті сюди цей шланг.
Та ще більше повеселив котик на восьмому місці.
От халепа, хотів дістати серветку, щоб вуса після їжі витерти і застряг, а? Ех. Рятуйте! Диви, брате, знов Марічка свічки по всій хаті запалила. Вона що, хоче пожежу зробити? Їй що, ніхто не пояснював, як це небезпечно? І хто б міг подумати, що в мене вроджений музичний геній. А це зараз назаписую пісень та поїду зі своїми концертами по країні, прославлюся, і сметана, молоко буде в мене, все це буде литися річкою.
Ой-ой, мені здається, що в нашому домі завівся привид. Нічого, господарі, не переживайте, я вас від нього врятую. Опа! А ну йди звідси.
Усе ж таки добре нам, котам. Ми отак один одному допоможемо і помиємось. Хе, а як же люди справляються, га? А ніяк. Вже тиждень біля крану сидять та чекають, поки їм воду вімкнуть. От нещасні.
Непогано влаштувався наш бронзовий призер.
Ану, Миколко, покажи, що в твоїй тарілці. Е, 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 чи таке ж саме, як у мене, га? Зараз спробую. Дивно, їжа та сама, але з твоєї тарілки її їсти набагато смачніше. Да.
Потрапив у наш рейтинг і цей лінивий котик.
Встати та побігти, чи піти та поїсти? Та ні, краще тут ще трішечки полежу, а вже потім вирішу, чим зайнятися.
Та перемогу в нашому котячому хіт-параді отримує Рижик.
Що це я? Знов перед телевізором заснув? Га, піти в ліжко чи що? Та ні, усе ж таки дочекаюсь свого улюбленого серіалу. А.
Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Відкривають наш хіт-парад ось ці диваки. Вони вирішили власний дах використати замість водного трампліну. От тільки вони забули, що дах спочатку полагодити треба.
Послухай, навіщо нам ковзанка, якщо власний басейн покритий кригою? Він то кригою покритий, але на вулиці вже весна, і вона давно вже не така міцна.
На раз, два, три і кинули! Не розрахували сили і герої сімнадцятого місця. А як все весело починалося! Ти впевнена, що це хороший спосіб розважитись у басейні? Та підкинь мене один раз і все, ну! Ой! Знайшов хороший спосіб замінити собі водний трамплін і ось цей чолов'яга. З батуту прямо в воду. Набагато більше екстриму. Зараз, діточки, батько вам покаже справжній майстер-клас.
Ага, майстер-клас, як не долітати до басейну.
Тісно виявилось на тринадцятому місці наступній компанії. Хороший я собі басейн придбав.
Дуже хороший, але от з розміром ти помилився. Це більше схоже на ванну, і всім нам тут місця не вистачає.
Намагався вмоститись на лежак і ось цей чолов'яга, а потрапив у водну пастку. Ей, друже, а за поломаний лежак прийдеться заплатити. Не щастить так не щастить. Не тільки не пострибав, а ще й до десятки лідерів не дотягнув. Слухай, чому в тебе постійно виникають якісь дурні ідеї? Ой, на наступний раз прийдеться взяти більш міцний стілець. Ой, і навіщо я тільки тебе послухав, що на ставку можна вже плавати? Тут же крига одна.
Була крига, а ти своїм тілом її розламав. Тепер можна спокійно поплавати, молодець.
Повторила досвід попереднього чолов'яги компанія на дев'ятій сходинці.
Ой, цікаво, а як це бути моржем?
От ти сама нам і скажеш. Ох, як же прекрасно купатись у басейні. От тільки ця плитка довкола неї, га? На яку я постійно боляче падаю, ну дуже мені це не до вподоби. Дивну розвагу собі вигадав і його товариш. На воді без дошки не так вже й легко втриматися. За свої трюки він потрапляє на сьоме місце нашого хіт-параду. Ой, і чому я як нормальна людина по сходах не спустився, га? Ой. Та я крутіший, ніж Тарзан. Мені нічого не страшно. Ой, навіть рухнути воду. Перший свій день на морі наступний наш герой вирішив відсвяткувати сальтом і падінням у воду. Хороший відпочинок надовго запам'ятається. Гарний ми з тобою човен придбали.
Може, й красивий, а от чи настільки він безпечний?
Ой, можна посперечатися. Не пощастило з відпочинком і герою на другій сходинці. Лежанки для води просто фантастика. От тільки я би порадив е, е, ще до неї інструкцію додавати. Переможець нашого хіт-параду ось це відео. Басейн побудував, а тепер залишилось його перевірити на міцність. О, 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 краще б я цього не робив. Тепер доведеться новий будувати. Далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Брати наші менші в хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті». А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт». Ну чому замість ніг я завжди на шию приземляюся? Дурний приклад заразний. Це довів герой на сімнадцятій сходинці.
А зараз мій коронний номер. Ого, це був лише пробний стрибок. Я так розминаюся, не звертайте уваги.
Та перевершив попереднього горе-мотоцикліст. Він довів, що робити сальто можна, не відриваючись від керма. Мені обов'язково треба потрапити в камеру, щоб стати відомим. Може, так вдасться? А наступному хлопцю в магазині, мабуть, не пояснили, що на велосипеді треба їздити, а ніяк не літати. Його невдача на чотирнадцятій сходинці. Та, як бачимо, недалеко пішов і Петро. І хто ж би хлопцям нарешті пояснив, що велосипеди не літають?
Казав же я вам, що не слухаються мене ці чужі велосипеди. Точно треба свій купляти.
Усе ж таки треба було для початку на рівній дорозі проїхатись.
Не знаємо, якого результату хотів досягти цей хлопчина, але своїм безглуздим падінням він потрапив на почесне десяте місце нашого рейтингу. Не пощастило зі стрибками й Миколі. Цілий місяць готували цей номер. Зараз фінальна репетиція. Отож я стрибаю, а ви, головне, ловіть мене. Давайте на три. Раз, два. О, ну ви чо? Чо ви, а? І нащо мені, друзі, цей кайт подарували, якщо я зовсім не розумію, як ним користуватися? Ну чого було б не подарувати гроші, га? Так як я ще ніхто не їздив і не падав. Трішки не дострибнув до п'ятірки лідерів горе-стрибунець. Нічого, що в машині для мене місця немає. Я тут і на шортах повишу, заодно і засмагну. Я справжній майстер кунг-фу. У чому ти справді майстер, так це в падіннях. Все добре в цьому скейті. Один тільки мінус. На ньому немає гальм. Ой! Все, мабуть, досить на сьогодні кататись на скейті. Ой, а от мій скейт так не вважає. Треба тренуватись до Олімпіади. Ох, хоча навряд чи мене в цьому році туди візьмуть. А наступний герой уперше став на бігову доріжку. Ніби нічого складного, а? А чого така низька швидкість, а? Став більше. Ой, ух ти! А, а тепер вже трішечки складніше. Зупини! Він отримує золото нашого хіт-параду. Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі. Брати наші менші в хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті». Відкриває наш хіт-парад турботлива матуся.
Ну чому мені в житті так не щастить? Все змушена тягнути на своїй спині, навіть усіх своїх дітлахів. Коли вже мені якась допомога буде? Що ви нам цього разу смачненького привезли? Ого, а це я люблю. Дуже смачно. Але на наступний раз побільше харчів принось, бо це щось дуже мало.
Дістали мене з цими фотографіями. Не буду я вам позувати, йдіть звідси.
О, а ти що, Оленко, нові парфуми собі купила? Ой, ей, недобрі вони, у мене від них алергія. Он сльози течуть річкою, і чхати зараз почну. А, пшхи, от, от бачиш.
Ну, ну як тобі, донечко, новенький візочок? Скажи, красивий, найкращий намагалась вибрати для тебе, і повір, він зовсім не, не з дешевих. О.
Йдемо далі. Попереду топ п'ятнадцять найкумеднішого відео.
Ой, треба мені себе якось причепурити, бо так вже не доїла мені ця одноманітність у стилі. Оце я гарно придумав. Мені можна дизайнером і стилістом стати.
Треба було учбові палички замовляти, а то цими я ще не навчився їсти суші. А взагалі думаю, що кращого прибору, ніж вилки, бути не може.
Вміють себе розважити й наступні наші герої.
Нащо нам атракціони й гойдалки? Нам дома он як весело. Свої власні американські гірки.
Ви думаєте, злодії бувають лише людьми? Як ви помиляєтесь? Подивіться на наших наступних героїв. Як вправно вони справляються у злодійській майстерності.
Так, гаманець є, але ти дивись, не пропусти жодної кишені, а раптом там багато цікавого і необхідного витягнемо.
Пробрався на одинадцяте місце ще один малий злодюжка.
Так, треба буде поцупити одягу в цієї пані. Вже новеньку футболку потягнув, треба ще пару шкарпеток. Хе, штани й взуття би також не завадило.
Закривайте двері на всі замки, бо ніколи не вгадаєш, хто до тебе може в гості прийти. Господарі цієї домівки явно не очікували побачити в гостях цього юного звірятка.
Ото люди молодці, понавигадують усіляких різних зручних речей і живуть у комфорті. Хе, а от я обожнюю сидіти на стільцях і лежати на дивані.
І навіщо на зиму літати в теплі краї, якщо її можна перезимувати в сусідському акваріумі? І тепло, і зручно, і їсти вчасно дають. От тільки місця не так багато, як на ставку.
Зручно розташувалась на восьмому місці кмітлива качка.
Як, ти що, не бачив табличку на вході? Приватна територія. Розлігся тут. Це мій парк. І тут відпочивати можуть тільки запрошені мною гості. Вали звідси, щоб я тебе більше не бачив.
Купив собі резинку для волосся таку красиву, а от як її почепити на голову, не знаю. Хе, треба буде до перукаря сходити, нехай мені покаже, як правильно зачіски робити. Ой, черепашко, дякую тобі, що погодилась мене підвести.
Чуєш, мала, ти чого то їсти мені даєш маленькими жменьками? Давай нормальними порціями. Ти що думаєш, що тим я наїмся? Хе, а взагалі краще буде, якщо ти цілий пакет мені одразу віддаси. Позакриваю ці бочки з водою. Для чого таке робити? Чи вони думають, якщо я кінь, то я не зможу відкрити їх? Хм, дивні люди.
За свою вправність він отримує бронзу. І наступний наш герой також мучиться від спраги.
Ну де ж тут воду шукати? О, у пернатих є, тут і поп'ю. Мені й краплинки буде достатньо для повного щастя.
Переможець нашого хіт-параду ось ця конячка.
І навіщо люди тратять гроші на відбілюючі зубні пасти? Он я не користуюсь нічим, а яку посмішку красиву маю. Голлівуд позаздрить.
Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а її герої тільки дошки пошани. Відкривають наш хіт-парад ось ці винахідники. Їм явно в житті екстриму не вистачає. Ось вони і розважили себе, ну дуже в дивний спосіб. От тільки голови хлопця шкода. Та герой на шістнадцятій сходинці перевершив своєю безглуздістю.
Тату, а ти впевнений, що саме речі треба прати? Залишив би цю справу краще матусі.
Садити не ламати. Тільки перед тим, як зрубати дерево, треба було подалі від нього стати. Зумів вилізти на дерево герой чотирнадцятої сходинки.
Я кращий за Тарзана! Ой, та ні, та, то мені лише здалося. І як же мені тепер розібратися у цьому тракторі, га? Так це, мабуть, педаль гальма. Так, ой, ой, ні, о, це схоже газ.
На дванадцятому місці жадібний чолов'яга.
Ох же і проголодався я за цілий день. Ось така порція саме для мене. Ой, уже наситився. Даремно тільки продукти перевів.
А цей хлопчина упевнений, що він стане хорошою конкуренцією для Девіда Копперфілда.
Таточку, подивись, як я вмію стільцем рухати. Скажи класно, а ще я вмію його піднімати і опускати. Я буду найвідомішим фокусником у світі.
Та ще більше диваків у топ десять. Не прогавте!
Оце я молодець. Не тільки речі попрала, а й сама сполоснулася.
А ось ці горе-майстри планували зняти з будинку старий димар, але їм вдалося більше. Вони знесли половину будинку.
Ця труба чимось забита, але це не страшно. Я її з легкістю проб'ю. Ой, ну, саме основне – це результат.
Такий великий подарунок мені хтось надіслав. Цікаво, що там? Може, холодильник? Як же я люблю приємні сюрпризи. Ой, а цей сюрприз не такий вже й приємний.
П'ятірку лідерів очолює винахідливий чолов'яга. Дивним чином він бореться зі сном на роботі. Кладе собі слухавку під вухо і сон як рукою знімає.
Годину провів у цій штуці. Якщо я не пройшов випробувань, то мене не візьмуть у розвідку.
Ой, Миколо, тепер тебе точно нікуди не візьмуть. Може, краще в пожежники спробуй. А ви пам'ятаєте, як ми ціле дитинство на цих гойдалках провели? Класно як було.
Е, Ми то пам'ятаємо, а от гойдалки давно такої ваги не бачили, тому все й забули. Скільки можна сидіти у тій воді і не зловити жодної рибини?
А це тому, що ти там на березі сидиш і каркаєш. Я знаю, як тобі рота прикрити. Ось так. Тоді й улов хорошим буде.
Переможець нашого хіт-параду ось це відео. Взялись за прибирання і ці друзяки.
Давай спускайся, будемо килим тріпати. Я тобі його скину, а ти сам вже витріпай.